О, все, бачу, бачу.
Опа. А, це наші.
Поніма, я почув вистріл, чи мені показалось?
Да, був вистріл.
Ні.
Да, да,
Да.
Ні, так наш має вистріл.
Думаю,
Має вистріли.
Бежать, и мы начинаем тулить.
Чекай, чекай, він тобі вже щось сказав чи ні? Типу, починай вогонь, стріляй перший.
В ангар зайшли вже тут.
Ну, криша ангара, акуратно.
Ліво є.
Право, <clears throat> право крутіть, нас тут чотири людини всього справа.
Ой, ой.
В ангаре человек десять где-то.
Все, я в ногах, все правильно, все сходиться.
Я теж.
Тоді ті, хто ліво, я просто к'юшнусь. Ну, к'юшці буду стояти.
Дивіться, можете викликати теж лікаря, він все одно тут не підніме, але просто ви довше полежите, бо когось мають, бо мають підняти.
Там аптечки заборонені.
Ну я, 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 я знав, можна буде вже в кінці тільки. Як мінімум вам кон...
Да, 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 да,
як мінімум вам контент для якогось відката.
Ой, бля.
А, скрінчик же треба буде зробити.
Е, Ренат,
Ліво.
Ренат тут?
Да, да, да.
Ти, ти вже в ногах?
Да, еще почти что сразу упал, я двоих где-то троих затулил.
Е, цей, ти викликав лікаря чи ні?
Да, да.
щоб типу тебе могли підняти потім аптекою.
Да, викликав.
Так, це
НГшка, можете заскрінитися зараз.
Да, скріньтесь. ПД так само, що участь в ГЗХ, скріньте.
Я скрінив, коли всі разом стояли, ні?
Ну,
Нема значення. В будь-якому цьому, господи, епізоді можна
Блять, упал нахуй на грядку, ударился копчиком.
В ангаре двое человек еще. Трое.
Да все валяются уже.
Не, я ще не валяю.
А ні, ось тулиться.
Ви що гоните? Еф бі просто так не падають, ребята. А, блядь, зараз впаду.
Там в полі, в полі троє, якщо що, типа. Троє.
И ангар трое.
Вася, Вася. Давай друг друга поднимать пытаться.
Хто такий, блядь, Моріс Штейн? Якого хуя ти, блядь, якого хуя ти, блядь, з пістолета стріляєш?
Я. А я перекинув його в моменті, коли в мене було п'ять хп.
Я дивився на тебе весь час, поки ти тулив.
І дав мінус. Бля, Я делаю
Не в моменті.
Один выбежал с ангара.
Блять.
Я був дохлий, поки ти тут стрілявся. Ти стрілявся.
Полі, полі троє.
Ти не бачиш, що я з е, караби стріляю?
Давайте ви потім вирішите це.
Серйозно?
Давайте, давайте, будь ласка, реально, потім будете виясняти отношения.
Да.
Ну, у нас зараз В З Г, нам треба вже збиратися.
Еще один бегает.
Ну зараз будемо всі.
Ангара.
Слухай, зараз всі будемо збиратись.
Вони вже з вашої сторони. Вони вже з вашої сторони, там, де ми заходили, типу з іншої, з тої сторони, з якої ми почали крутити право.
Е. А, лутається, прикольно.
Та, та, я теж засняв.
Та блять.